Сім автівок вигоріло, троє людей в лікарні. Такі наслідки вчорашньої Д Т П у Дніпровському районі столиці. Водій кабріолета на великій швидкості врізався у колонку із пальним. На А З С спалахнула пожежа. І просто зараз на місці події працює наша кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Карино. Тож розкажи, чи є інформація про збитки, ну і що з потерпілими.
Соломія, вітаю. Наслідки вчорашніх подій тут розбирають досі. Всередину нас не пустили. Ми стоїмо за обмежувальною стрічкою. Такий умовний паркан. Кажуть, що на голову можуть впасти ось ті металеві пластини, які після пожежі досі висять у повітрі. Що взагалі відбулося? Цей момент зафіксували камери відеонагляду. На великій швидкості кабріолет пересікає кілька смуг руху і буквально таранить колонку на А З С, після чого одразу спалахує вогонь, розбігаються з місця аварії люди та від'їжджає інше авто. Зараз тут працює слідча оперативна група. Вони роблять заміри, аби вирахувати траєкторію, по якій рухався автомобіль, що скоїв Д Т П. На майданчику також кипить робота. Тут багато цивільних. І от, судячи з припаркованих поруч автівок із логотипами заправки, презюмуємо, що це працівники А З С, які приїхали сюди оцінити масштаб збитків, забрати вцілілі речі. Ось ми бачимо, вони активно щось обговорюють, фотографують все та фіксують на папері. Те, що видно одразу, пожежа повністю знищила адміністративну будівлю, де були склади, каси та кафе. Також постраждало наземне обладнання заправки. І от ми нарахували сім автівок вигорілих, які досі стоять там, де були і вчора, біля колонок із е, пальним. Їх поки звідси не забирають. Вогонь тут вирував на площі близько півтори тисячі квадратних метрів. До гасіння залучили шість десятків рятувальників та п'ятнадцять одиниць спецтехніки. Згодом е, Броварський проспект для водіїв перекрили, адже видимість була по факту нульова. Очевидці кажуть, що бачили стовби густого їдкого чорного диму у декількох районах столиці. І от спершу подумали, що це була ракета, настільки гучним і потужним був звук вибуху. Відомо про трьох постраждалих. Це, власне, водій автівки, що скоїла Д Т П дві тисячі другого року народження, його сімнадцятирічний пасажир та сорокасемирічний оператор А З С. Їх ушпиталили із опіками різного ступеня тяжкості. Наразі поліцейські опитують свідків автопригоди та провадять слідчі дії. Відомо, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху».
Зараз правоохоронці наші розслідують деталі та е, сам механізм автопригоди, як усе сталося. Відповідно, проводиться ряд експертиз. Станом на сьогодні досудове розслідування ще триває. Водія відібрані біологічні зразки, щоб у подальшому встановити, чи перебував він у стані наркотичного або алкогольного сп'яніння.
Із водієм правоохоронцям поспілкуватися не вдалося. Він перебуває без свідомості у лікарні, тож остаточно про причини Д Т П, що стало причиною цієї автопригоди, говорити поки що зарано. Так само у поліції не беруться прогнозувати грошовий масштаб збитків. Кажуть, це буде відомо в рамках досудового розслідування. Соломія.
Дякую.